Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton.
І сьогодні в руки нам потрапила ось така рульова від Litepro. Купляли ми її зі знижкою за 16.03. Ціна вже встигла, звісно, зрости. В описі до товару вказано діаметр 34 мм, 1,1 дюйма, матеріал алюміній, вага приблизно 89 грам для модифікованої та оновленої легкої гарнітури Brompton. Як бачимо, в наявності аж 7 кольорів. Давайте глянемо, що нам прийшло. Рульова складається з багатьох елементів, і щоб все це скласти назад, потрібно, напевно, дивитися якусь інструкцію. Нічого не магнітиться, окрім промпідшипника, про який я тільки дізнався, коли купив рульову, бо були сумніви, що тут може бути прості якісь там шарики, як в оригіналі. Скажу чесно, не дуже вона мені сподобалася своїм дизайном в цілому, куча оцих елементів різних та своєю покраскою, яка вже була обдерта, коли прийшла. Тому я замовив ще одну, але більш дорожчу від Union Jack. Огляд на неї ми також зробимо, і це дуже класно, зараз маючи з чим зрівняти. Не знаю, чи вам замітно, але в Union Jack значно ліпша покраска. Немає цього ефекту просвічування. Глянувши фото від Union, бачимо, що тут пише покраска анод. Я в тому не спеціаліст, але можливо так все зараз і фарбують. І сам Litepro так теж пофарбований, тільки напевно в один шар. А шарів анодування алюмінію, як підказує нам Вікіпедія, може бути 3. І тут якраз дуже добре розписаний кожен із них, можете собі глянути. По вазі різницю від сталевої та алюмінієвої версії оригінала бачите в себе на екрані. Ну і можу сказати, що якщо дивитися в бюджетну сторону, я б ще розглянув Aceoffix або MUQZI, <laughs> які коштують вдвічі дешевше та навіть трохи легші.